Хто у нас хворіє вітчизняним рок-н-ролом? Публікація чи вогнем іде від ролу. Сходяться від сцену, розриваючи баян, масони, фармазони і смиренні християни. Це патріоти набиваються, як шпроти. Ми якраз не проти, і вони давно не проти. В гримерці вже побилися два нарвані пацанчики. Ну дай ще нова! Це нова тьолка барабанщика, це нова тьолка барабанщика, це нова тьолка барабанщика, це нова тьолка барабанщика. Ура! Справжня наука вміти вистояти чергу, напитись, не чекаючи початку саундчеку, бухати у сортирі, в коридорі на танцполі, топити свою соль дорогому алкоголю. Побухує народ, акредитований від преси. Тьолка із Одеси, лесбіянки, поетеси, бухають під гримеркою і серед танцмайданчику. Ну дай ще нова! Це нова тьолка барабанщика, це нова тьолка барабанщика, це нова тьолка барабанщика, це нова тьолка барабанщика. Я! Хто у нас випішує найбільше охорону? Хіпстер схожий на Дієго Марадону. Політики подібні на родину трансвеститів. Юні аспіранти, що набухують бандитів. П'яні комерсанти, що танцюють на пілоні. Тьотя Таня, що припхалась до балоні. Рвані панки, що дорвалися до хавчика. Ну дай ще Нова тьолка барабанщика, це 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 нова тьолка барабанщика.
Це нова тьолка барабанщика.
А це нова тьолка барабанщика, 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 це. Це нова тьолка барабанщика, це нова тьолка барабанщика, це нова тьолка барабанщика, це.
Києве, дякуємо!
Жадан Собаки з Харкова!
На барабанах для вас цього гарячого безтямного вечора грає Віталій Боришевський. А його колега по ритму секції, наша бас-гітара Андрюха Пивоваров. Наша безмежна і невситима духова секція, яка сьогодні складається з не просто з купки нездар, а з розширеної купки нездар. На тромбоні для вас сьогодні грає Саня Маричук. А на тубі для вас грає Саня! Як Сані прізвище, ми не знаємо. Коли вперше представили Саня Туба, ми думали, що Туба — це його прізвище. Але ми його любимо просто як Саню, соліст Київської національної опери. Чи не говорити, бо ти мав сьогодні грати Лускунчика, ти граєш з нами, да? Саня Туба! На трубі для вас грає Артем Дмитриченков! Ну і, звичайно, ну послухайте, Луї Армстронг Харківської області і... <laughs> Будьмо побожні. Людина, яка змінила звучання нашого колективу, тому що він показав, що навіть не звучачі можна бути присутнім на сцені. Олег Піротехнік! Наша гітара Жека Турчинов! Наші клавіші маестро Сергій Колоєнко! Наш прекрасний, незрівнянний, неповторний, чарівний, фантастичний, голосистий, динамічний і хореографічний хор самотніх сердець імені сержанта Пепера! Дякуємо! До побачення! Бережіть себе! Підтримуйте українське військо! Слава Україні!